Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює своє і чуже життя кожен ціною. У моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них йду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї України є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, аби лиш відкрито дивитися людям у очі. Моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вють щиро похати, навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, Терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. крапка.